Хорошее качество дров, потому что это сейчас необходимо, очень необходимо. Холодно уже, все дрова уже ушли с огорода, называется, все порезали. Твердая порода, хорошая твердая порода.
Да, дякую. Хороший дуб, це на зиму саме то. Сухі топить можна. Сразу. Не сушить їх, а сразу топить. Так що дякуємо за допомогу, дякуємо за дрова.
Складно у нас с финансами, поэтому большое спасибо за то, что привезли. Мы сами не смогли бы приобрести.
Просила, щоб, ну, як купують ось ці дровиняки, щоб вони їх мені порубали. Але кажуть, тобі потрібно, мама, ти сама й пиляй. Скільки було, так постійно. А тут я бачу, дійсно вже готові до вживання дрова. За це окремо дякую, тому пощастило. Тому що я не очікувала такої допомоги. І це в умовах ось війни це дуже-дуже доречно. Дякую.